Найбільше він ненавидів буденність і апатію. Ця людина постійно ставила перед собою все нові цілі і досягала їх будь-якими засобами. Життя видатного політичного діяча вікторіанської епохи Бенджаміна Дізраелі було схоже на роман, сповнених яскравих персонажів і дивних пригод. Майбутній прем'єр-міністр Великобританії Бенджамін Дізраелі народився двадцять першого грудня тисяча вісімсот четвертого року в Лондоні в буржуазній єврейській родині. З дитинства Бенджамін мріяв піднятися на вершину соціальних сходів, що було недоступно хлопчикові іудейського походження. В дванадцять років Бенджамін зробив перший крок до майбутньої кар'єри. Він прийняв хрещення і став сповідати англіканство. Розмірене та нудне життя лондонського адвоката, яке пророкував Бенджаміну батько, не вабило юнака. Честолюбний Дізраелі поставив перед собою мету до тридцяти років стати прем'єр-міністром Великобританії. І не соромився говорити про це, повторюючи, що секрет успіху складається в умінні не втратити свій шанс. Дізраелі робив спроби заробляти гроші спекуляціями. Потім намагався створити велику загальнонаціональну газету, але фінансового успіху це не принесло. Тоді двадцятирічний Бенджамін написав роман «Вівіан Грей», який мав скандальний успіх. У негативних персонажах читачі під вигаданими іменами легко вгадували відомих політиків. Молодий літератор стає відомим. Уміло використовуючи тонкі лестощі і дарований йому Богом талант красномовства, незнатний та обмежений в коштах Бенджамін знайшов впливових покровительок, які відкрили для нього шлях у вищий світ. Тепер потрібні знайомства були зав'язані, дорога на політичний Олімп була відкрита, але успіх прийшов далеко не одразу. Тричі провалившись на виборах як незалежний кандидат, Бенджамін в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році примкнув до партії Торі. Опоненти-ліберали називали його Шейлок по імені єврейського лихваря з п'єси Шекспіра, натякаючи на іудейське походження. Але незважаючи на перешкоди з боку політичних супротивників, в тисяча вісімсот тридцять сьомому році тридцятитрьохрічний Бенджамін Дізраелі після п'яти років боротьби став членом англійського парламенту.
Ставши членом Палати громад, Дізраелі опинився в епіцентрі політичного життя Великої імперії, яка визначала долі Європи. Легко пристосовуючи до ситуації, не обтяжений моральними принципами потомствених аристократів, він проклав шлях до власної мети – портфеля прем'єр-міністра. Незважаючи на єврейське походження, Дізраелі заслужив репутацію кращого оратора в парламенті та став лідером консервативної партії. Його політичною платформою була власна теорія народного торизму. Дізраелі хотів згуртувати різнорідне англійське суспільство в єдину націю та забезпечити гідні умови життя для простих людей. Він повторював: «Палац не буде спокійний, поки хатина не є щасливою». Завдяки гнучкості характеру Дізраелі легко знаходив спільну мову з людьми різного соціального та майнового статусу. Серед його друзів були мільйонер Ротшильд і нікому невідома бездітна вдова Бріджес Уільямс, яка заповіла йому чимало майна. В тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Дізраелі вигідно одружився з Мері Енн, удовою бізнесмена, який надав йому фінансову підтримку ще під час виборчої кампанії. Цей шлюб з розрахунку виявився щасливим, незважаючи на те, що Мері була на дванадцять років старшою за Бенджаміна. Меріан жартувала, що якби тільки було можливо, Бенджамін обов'язково женився б на ній вдруге, але вже по любові. Бенджаміну Дізраелі вдалося завоювати прихильність і першої аристократки країни, королеви Вікторії. Як міністр фінансів Дізраелі займався складанням інформаційних листів королеві, які, звичайно, викладалися сухо і нудно. А новий міністр повідомляв їй про діяльність Палати громад у живій і образній формі. Вікторія, яка спочатку вважала Бенджаміна вискочкою та випадковою людиною в політиці, згодом перейнялася до нього симпатією та повагою. Своєї юнацької мрії стати прем'єр-міністром Великобританії він досяг тільки в шістдесят чотири роки. Вдруге він очолив уряд в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Завбачливий Дізраелі зумів придбати для Англії акції Суецького каналу, нейтралізував вплив Росії, сприяв проголошенню королеви Вікторії імператрицею Індії. У нагороду Дізраелі отримав титул графа Біконсфілда. Коли консерватори зазнали поразки на виборах тисяча вісімсот вісімдесятого року, екс-прем'єр покинув Лондон і оселився в своєму маєтку Х'юендіні. Дізраелі, як і раніше, не терпів бездіяльності і повернувся до занять літературою. Його не стало дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят першого року.
Гроші, титул і владу, те, що інші одержували по праву народження, Дізраелі доводилось завойовувати. Перешкоди й невдачі лише загартовували його волю. Якщо його політична діяльність дотепер викликає суперечливі оцінки, ніхто не сумнівається в істинності патріотичних устремлінь і літературному таланті Бенджаміна Дізраелі.